І життя міняється, мир міняється. Не ставте собі границі, не ставте в рамках себе, не тримайте, що все, мені, я не можу помінятися. Всегда можна помінятися, в будь-який момент. Ти приймаєш рішення, що я не хочу так жити, я хочу жити по-новому. Я сам прийняв таке рішення. Я розумію, що я знаходжуся в своєму районі, і хто тут зарабатує деньги, як я можу зарабатувати? Я пішов вчитися в аграрну сферу, тому що в мене в моєму селі, в моєму районі всі займаються землею. Да? І я розумію, що тільки тут моя перспектива, я должен бути агрономом, бригадіром або фермером. Все, я поставив собі рамки ці в голову і все. Я пішов на це вчитись. Потім я зрозумів, воно мені взагалі не моє. Комусь це легко дається, комусь це через силу. Мені це через силу. Я це можу робити, тому що в мене руки ростуть з правильного місця. Я любу роботу можу робити. Не в тому суть. Ну, задача в тому, щоб знайти своє місце під сонцем. Я розумію, що мені подобається взагалі психологія, мені по духовні практики. Я там наповняю, я там радуюсь. І я розумію, що це моє. І я розумію, що треба щось міняти, йти туди, куди хочеться. 4 роки мені понадобилось. Мені понадобилось рік, щоб я покинув курити, мені понадобилось 2 роки, щоб я покинув пити. Ви повинні зрозуміти. Це робота, да, це ігра вдовгу. Страдав я, звісно. Я розочаровувався в собі. Да, я іноді не вірив собі, що я це зможу зробити, що я дойду колись до цього. Ми іноді хочемо завтра результати. Ну так не виходить, пойміть. Просто ми сіємо зерно. Ми посіяли, кинули зерно весною в землю, і ми його поливаємо. І не бачимо ні одного паростка. Я 2 роки поливав своє зерно, я не бачив результатів. І от і все. А коли вже зійшов перший паросточок, все, ви тоді вже ви розумієте, тоді ви починаєте ухажувати за ним, обробляти цю землю, розумієте, в чому смисл? Так же само і тут. Просто тобі подобається робити руками якісь речі, бери, роби. І учи це, як це можна зробити. Зараз много є курсів, всякого вообще, інтернет нам дав можливості міняти все. Одним щелчком пальця, тільки ти просто прийняв рішення, я хочу помінятися, ти поміняєшся. От і все. Вір в себе, почувствуй себе <clears throat> реально. Якщо ти не можеш розібратися в собі, знайди собі спеціаліста, який тобі підскаже, який тобі поможе це зробити. Ну не здавайся. Не здавайся, ніколи не пізно. І в 50 років, 60 років не пізно. Люди бізнеси відкривають 60 років. Говориш, та все вже життя, я все життя просрав своє, вже коли далі, в мене вже діти взрослі. От і суть в тому, що в нас діти взрослі. Покажи їм, як батько, як мати, як можна помінятися. Своїм прикладом ми можемо чітко показати. Я вірю в тебе.